Серце плакало, сльози капали, виливала жалі сурма. Ясний соколе, ти високо вже, і тебе на землі нема. Поміж зорями лан твій зорано, ти за рідний свій край поліг, бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти не зміг, бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти. Синьо-жовтий стяг вився на вітрах, але випав із рук твоїх, і здригнувся світ, смерть на злеті літ, як багато ти ще не встиг. Було стільки.
Дорогі рідні, шановна громада, сьогодні ми зібралися, щоб провести в останню земну дорогу нашого земляка, захисника України Володимира Сергійовича Бондара. Володимир народився 15 березня 1989 року в селі Косівка. Закінчив Косівську дев'ятирічку. Вступив до техніко-економічного коледжу Білоцерківського державного аграрного університету. Отримав спеціальність фінансиста. Після строкової служби в українській армії створив сім'ю. Разом з дружиною виховував двох донечок. Мав золоті руки. Працював будівельником. Коли у 2014 році загарбник вступив на нашу землю, Володимир добровольцем пішов в АТО.
В лютому 2022 року він знов був у перших рядах добровольців. Це була людина цілеспрямована, справедлива та відважний. Володимир став на захист рідної землі, своїх рідних та кожного з нас. 5 липня 2024 року головний сержант механізованого взводу, механізованого батальйону Володимир Сергійович Бондар загинув під час виконання бойового завдання в районі села Макіївка Сватівського району Луганської області. Дорога родина, хай Господь допоможе вам пережити важкий біль втрати. Ми всі у скорботі разом з вами. Світлий спомин про подвиг Володимира, глибока шана і повага до нього назавжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять і слава герою Володимиру Бондару. Герої не вмирають. Слава Україні!
Синьо-жовтий стяг вився на вітрах, але випав із рук твоїх, і здригнувся світ, смерть на злеті літ, як багато ти ще не встиг. Було стільки мрій, та нерівний бій, і на тілі кривавий мак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи смак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи. Твоя милая, мов за крилами, приховала свою красу. В думці погляд твій, вже без тебе їй зустрічати нову весну. Ну а матінка біля хатоньки посадила вишневий сад.
Аби з неба ти міг побачити, повертатись куди назад, аби з неба ти міг побачити, повертатись куди.
Герої не вмирають! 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 Слава Україні! Героям слава!